Пам'ятник Богдану Хмельницькому, який розташований біля залізничного вокзалу, хочуть реставрувати. На це з бюджету громади планують витратити більше трьох з половиною мільйонів гривень. Чи доцільні нині такі витрати, запитали хмельничан.
Думаю, що недоцільні під час війни, бо є інші питання, на які треба витрачати кошти. Согласна на всі двісті відсотків, що цього не треба робити.
Я, якщо чесно скажу, що недоцільні. Нам зараз треба допомагати Україні, хлопцям, які сидять на передовій, а такі лишні витрати, вони некоректні.
Я думаю, що історичну спадщину однозначно треба оберігати, треба її підтримувати в належному стані. Ну, чи доцільно це зараз, коли потрібні кошти, ми знаємо всі, де, коли навіть пенсіонери з своїх пенсій донатять. Я думаю, що, може, просто потрібно, але не на часі.
Ну, зараз війна, лучше ті гроші десь на війну кинути, на якісь дрони там чи на що, я так думаю. А пам'ятник і так постоїть, поки війна кончиться.
Я вважаю, що це недоцільно під час військового стану. Є десь безліч інших моментів, де потрібні ці кошти. Це взагалі, ну, на мою думку, це абсурд.
Можливо, половину, так. А половину на З С У.
Думаю, що недоцільно.
Чому?
На даний час. Ну, більше немає проблем в місті, тільки пам'ятник.
Я рахую, що ні, тим більше я працювала в військовій структурі, дуже близько була до того, що відбувається, дуже багато чого бачила і знала. Мені дуже шкода тих хлопців, знаю, що багато вони в чому потребують. І е, дійсно, що в такий момент, так, його, звичайно, його треба буде реставрувати, але не в цей момент. В цей момент такі великі кошти треба віддати хлопцям. В крайньому випадку це можна буде допомогти дітям, можна допомогти матерям, які лишилися з дітьми. Оце буде доцільно.